Діти, які не мають взагалі батьків, або їх позбавили, або будуть позбавляти батьківського піклування через те, що батьки небезпечні для них і так далі. Ось вони потрапляють в інтернати, в інтернатні заклади, заклади інтернатного типу, і там перебувають, тому що, очікуючи реалізацію цього права. Є інша історія, це діти з особливими освітніми потребами, діти, які мають батьків, діти, від яких батьки не відмовилися, діти, єдине, що трапилося в їхній родині, це та хвороба дитини. Да? І от я тут ділю життя батьків дітей з особливими освітніми потребами на до та після. До того, як народилася дитина з особливими освітніми потребами, або коли трапилася ця хвороба, да, коли дитина захворіла, і після того. І ось до цього моменту всі однакові, всі живуть, там, радуються життю, все виходить, там. А потім, коли це трапляється, вже нічого в тебе не всі гроші, все йде на лікування дитини, на її розвиток і так далі. Тобто, а зачасту це великі кошти, великі кошти, і вони збирають їх, знаєте, з миру по нитки і просто виживають. І ще сама ситуація, вона прибиває до землі вже, коли тобі вже нічого не хочеться, да? Тобто ніякої радощі немає. І ось ця родина, вона безправна становиться. В плані того, що на ній паразитують чиновники, на таких батьках. І ось коли дитина їхня йде в школу, а от тут питання, да, дитина незряча, нечуюча, з порушенням інтелекту. Перше, в загальноосвітню школу дитина не піде. Не всі підуть. Ми знаємо про булінг, і це спеціальні освітні потреби, тобто це треба спеціальні вчителі, спеціальне середовище. До речі, там потім скажу, чого ми досягли в цьому питанні. Ось і є спеціальна школа для цього. Є спеціальна школа і є школа загальноосвітня або з інклюзією. Якщо і право батьків вибирати, в яку школу дитині піти. Якщо вона пішла, наприклад, в звичайну школу, бачить, що там немає можливості навчатися, дитина незряча, вона, якщо тотально незряча, взагалі не підійде ніяка загальноосвітня школа. Ось вибирає спеціальну школу. І тут питання, ось, якщо дитина місцева, батьки місцеві, наприклад, ось Київ, да? Київляні будуть возити щодня додому і забирати. А якщо, наприклад, з області, де немає поруч школи, і їздити там більше 3 годин чи 2 годин їхати, або там з іншої області, бо таких шкіл 4 взагалі в Україні, наприклад, там з Вінниці, да? Щодня ти не будеш забирати дитину і возити.